Третій день війни. Коли дуже страшно, треба щось робити. Так радить моя подруга-психотерапевт. Під час повітряної тривоги вона миє підлогу в під'їзді. Тричі вже мила. Тепер там стерильна підлога, а вона подолала страх. Я під час обстрілів пишу. Дурницю якусь, бо ніщо в голову не лізе і виходить казна що. Мені страшно, я рахую вибухи, слухаю гуркоти і пишу.
Це рядки зі щоденника маріупольської журналістки Надії Сухорукової. З перших днів війни та блокади Маріуполя вона публікувала на власній сторінці в Фейсбуці дописи про те, що бачила довкола себе. Практично одразу цей щоденник помітив український продюсер Володимир Бородянський. У дискусії з колегами виникла ідея зняти на основі записів документальне кіно.
Ми ще не розуміли, ні як ми будемо знімати, ні як знайти там Надію, виїхала вона. Коротше, все було незрозуміло. Ми зв'язалися там з Надією. Вона вже на той час, коли ми з нею зв'язувалися, покинула Маріуполь. От. І далі ми почали шукати героїв. Ну і, в принципі, десь в серпні фільм був вже закінчений.
Надія, її чоловік, Ксенія, у якої на очах загинув син, Юлія, яка народила дитину під обстрілами, а також художник Даніїл діляться своїми спогадами про ті жахливі події.
Частина нашого завдання, взагалі українців, да, зробити так, щоб наш голос був чутний, да, щоб не про нас хтось розповідав. Ну, не тільки про нас хтось розповідав, як це розповідають там європейські новини або американські новини, західні документалісти. Це частина важлива, але є ще наша частина. Да? Тобто ми самі тут, які кожен день стикаємося з якимось проявом війни, там, з великими, малими, середніми, ну, ми ж тут живемо, да, і в нас є власні відчуття того, що відбувається, і важливо ці власні відчуття людей, які поруч з нами, зафільмувати і показати. І в тому числі це і є ще частиною фіксації в пам'яті того, що з нами відбувається. Мені здається, що ніхто не відрефлексував взагалі те, що відбулося в 21 сторіччі, коли там півмільйонне місто зруйновано вщент, і досі ми не можемо порахувати ні кількість жертв, там, не зрозуміти масштаб того, що відбулося.
Для режисера фільму Максима Литвинова робота над картиною стала своєрідним порятунком.
Перші дні війни всі в шоці були, там хто евакуювався, хто що. Хто пішов одразу в тероборону, хто на війну. А я ось так от завис в такому. Я намагався бути корисним країні, тому там не стояло питання, чи братиму я участь в документальних проєктах, тому що це була можливість хоч щось робити корисне.
Фільм не має закадрового голосу чи постановочних кадрів, лише спогади героїв. Виключно свідчення людей, на думку режисера, стали запобіжником від будь-яких можливих звинувачень у пропаганді.
Тіла ми залишили там, бо тривав обстріл. І треба було рятувати тих, хто живий, тому що ми всі вчотирьох були поранені. Як я дізналася згодом, у будинок було ще кілька прильотів, і будинок згорів. На сьогодні я не знаю, був мій син похований чи не був. Найімовірніше, тіла згоріли разом із будинком, найімовірніше.
Ще одним викликом для режисера стало максимальне розширення аудиторії картини, щоб її могли подивитися навіть підлітки. І потрібно було знайти такий формат, який би дозволив показати усі жахи блокадного Маріуполя без документальних кадрів з загиблими на вулицях.
І тому прийшла ідея картини намалювати мирний Маріуполь, а потім поверх цього малювати Маріуполь, який війною розбило. І просто кілька рухів пензлем – це вже мертва людина, мертва дитина, розбитий драмтеатр або вокзал. Картини в нашій голові, вони багатші, ніж те, що можна на екрані показати. Тому я хотів, щоб це все те, що відбувалось з ними, з нашими героями і в щоденниках Надії, воно відбувалось в голові у глядача. І я зробив такий крок, я це намалював, і можна було це легко уявити, а не побачити власне очі. Тобто в мене були кадри страшні з Маріуполя, але я не став їх використовувати, що я дуже легко починав, потихеньку-потихеньку, і підводив до яких страшних речей дуже лагідно, як на мене. І все одно мені, звісно, кажуть глядачі, що фільм дуже важкий для перегляду.
Направду нема слів. Так страшно вдаряє, і то ми читаємо, ми бачимо на телебаченню, але ті оповіді просто з уст тих жінок, то так якось знову вдаряє і в серце, і в душу. І направду бачимо, яка сильна наша Україна є, які сильні наші люди є, і як немає інакшого виходу і інакшої відповіді, окрім повна перемога України.
Хочеться закрити очі, заховатися десь під лавку і втекти, але то я просто думаю, що шкода, що люди хочуть якось, не бачити того болю, але його треба продовжувати показувати, дивитися чим більше і поширювати між американцями, між іншими народами, не тільки в Україні, бо тому що як люди то будуть бачити, вони будуть розуміти то страшне зло.
Я знав військовий вимір тих подій, а фільм показує людський вимір для тих людей, які не зовсім знають та розуміють, що відбувається там. А зараз у них є ця картина, яку фільм змалював для них. Він показує, яким є справжнє життя у часи війни.
У планах Бородянського продовжувати показувати кіно у Сполучених Штатах, у тому числі і в академічному середовищі. Фільм був створений за кошти українських продюсерів, які на початку війни об'єдналися, дістали з кишені по мільйону гривень та почали знімати. «Маріуполь. Невтрачена надія» в українському перекладі доступний на YouTube, а от англомовну версію продюсери вже продали великому європейському дистриб'ютору.
І він продає по світу. Я ще не бачив звіту, але я знаю, що він точно продав в Європу декілька країн. Ну, там країн 10-15 вже купили фільм, да, європейські країни.
Тим часом об'єднання українських продюсерів продовжує працювати над іншими фільмами. Вже практично закінчилася робота над ще двома картинами, присвяченими Маріуполю. В цілому ж наразі об'єднання у своєму портфоліо має 16 фільмів на різних стадіях виробництва. Всі вони розповідають про те, через які жахи проходять українці останні 9 місяців. З Філадельфії Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.